Ми сьогодні стоїмо перед Господнім лицем. Я вірю, що кожен із нас прийшов в дім Господній. Був вибір, можливо, піти в інше місце. Але я вірю, що ми вибрали краще. Тому що псалмоспівець, він каже, що краще один день в домі Господньому, ніж тисячі будь-де інше. Слава Господу! І ми сьогодні перед Господнім лицем в домі Його, в домі молитви. І хотілося б дійсно, щоб Господь Духом Святим говорив до нас, наставляв нас, очищав нас, як ми співали в цьому псалмі, щоб кров Ісуса Христа, вона омивала нас. Але потрібно сказати, якщо я хочу бути омитим кров'ю Ісуса Христа, потрібно гріх назвати гріхом. Потрібно сказати те, що тяготить, можливо, моє серце, сказати Господу. І Господь сильний і сьогодні, тому що Він не змінився, зняти цей тягар, омити від всякого гріха і дати свободу в Святому Дусі. Слава Богу! І <clears throat> перед нашою молитвою я зачитаю один вірш із Слова Господнього. Ми будемо молитися, будемо йти до Господа в молитві. І хотілося б, щоб Господь Духом Святим своєю благодаттю сьогодні діяв. Амінь. І це буде Приповісті, 16 розділ, 19 вірш в російському тексті. Лучше смиряться духом с кроткими, нежели разделять добычу с гордыми. Ось таке слово, яке Соломон написав. І Господь сьогодні до нас говорить це слово. І написано так, що краще смирятися духом із смиренними, з кроткими, ніж розділяти ту добичу з гордими. І знаєте, ми можемо в своєму житті десь надмиватися і самі того не розуміючи, своїми, можливо, досягненнями, своїми перемогами, своїми ще якимись здобутками. Але Соломон, він, дивлячись на все, що відбувається навколо нього, він звернув таку своє серце і увагу на те, що краще, лучше смиряться духом з кроткими.
Бог кротким дає благодать. І тут написано, що лучше смиряться духом з кроткими. Знаєте, я задаю собі питанням, чи я сьогодні є кроткий, щоби в зібранні народа Господнього, щоби мені смиряться перед Його святим лицем, щоби Його благодать, щоби Його сила Духа Святого торкнулася мого серця. Смиріння. І Господь, Він каже через пророка Ісаю, ось на кого я призрю. На кроткого і смиренного, і сокрушенного, і трепещущого над Словом Моїм. Слава Господу! Я вірю, що сьогодні Господь, Він буде говорити Духом Святим в наші серця. І як би хотілося б дійсно налаштувати нашу внутрішність, все своє єство, смирити перед Господнім лицем і сказати: Господи, говори до мене, а я буду слухати. І дай мені сили, щоби те почуте розчинити вірою і, вийшовши з цього місця, виконати, щоби Твоє святе ім'я, воно прославилося в моєму <clears throat> житті. Лучше смиряться духом з кроткими. Лучше. Я вірю, що ми вибрали це краще, сьогодні прийшовши в дім Господній, щоби смиритися під Його міцну руку, щоби Він був возвишений. Нам потрібно умалятися. Як казав Іван Хреститель, мені потрібно умалятися, а йому возростать. Так само і нам, коли ми перед Його святим лицем, коли ми осознаємо Його велич, Його святість, Його красоту, якою Він наділяє свою церкву, наповняючи Святим Духом, тоді наше серце сокрушається, тоді наше серце відкривається, і тоді потоки живої води, вони починають текти із нашого нутра. Слава Господу! Тому я хотів би разом з вами, преклоняючи наші коліна, подивитися в наші серця і смиритися перед нашим Господом, воздавши Йому славу і хвалу, тому що Він її достойний. Амінь. Давайте преклонимося перед Господом.